Вітаю вас на каналі warbanda. Ви знаєте, я подумав, що в мене на каналі, якому я багато розмовляю про Warhammer, у мене на каналі замало Space Marine. Сьогодні я покажу вам ось таку шухлядку з проєктом, новим моїм проєктом, якому я буду трошки переосмислювати мою улюблену армію, армію сірих лицарів. Ну, бо, знаєте, нова редакція, хочеться трошки інакше глянути на улюблену армію. Якщо ви довго дивитесь мій канал давно, то вам може здатися, що я дуже маю багато вільного часу, у мене багато різних, різножанрових, різнопланових проєктів, і я чудово собі даю з ними раду, але насправді ні, це все не так. Насправді у мене десяток початих проєктів, хтось з них вже сміливо перетворився на такого довгобуда. Ну і один з тих проєктів ось він є. Ще на початку, тільки-тільки там десь жевріла на горизонті нова редакція, я вирішив трошки переосмислити сірих лицарів і почати якби збирати армію знова. Я скажу чесно, на початку це не мали бути сірі лицарі, я вирішив зробити просто якусь нову армію Space Marineську для себе. Але коли вийшла нова редакція, я, знаєте, прочитав індекси і не йокнуло. От якось, знаєте, не йокнуло мені до жодної Space Marineської фракції. Трошки, можливо, я якусь, знаєте, відчув якусь іскорку до Deathwatch, але ви знаєте, сірі, вони такі трошки, я їх відчуваю трошки. От я читаю індекс і я розумію, що я тими юнітами буду робити на столі. А звичайні, там, наприклад, ультрамарини, їх так багато, тих юнітів там, що ти просто дивишся, можеш брати любе голубе, але я просто не розумію, як воно в кінцевому результаті буде працювати на столі. Тому сірі рицарі, і ось у мене тут ціла шухлядка з проєктом. Як бачите, тут у мене переважно 3D-друк, він такий трошки замилений, не дуже якісний. Ну, як вже вийшло. До речі, це мій колега друкував мені. І як вже вийшло, я йому дуже вдячний. Ну, а модельки це модельки від Puppetswar. Як бачите, ось цей такий товстунчик, це буде Термінатор. Я думаю, ви здогадались. А оце в руці, знаєте, що це в нього в руці? Якщо ви знаєте армію сірих лицарів, то ви здогадались. Це Nemesis Weapon. Зараз зробили дуже добре в правилах, що алебарда, меч чи фальшіони, все це Nemesis Weapon, тому ось така, мені здається, штука чудово пасує і заміняє універсально будь-яку зброю і чудово ілюструє Nemesis Weapon. Добре, давайте я по черзі все розкажу. Так коротко, щоб ви розуміли, про що йдеться. Періодично я щось друкував, щось я от мені приїхали, бачите, вже Не друки, а нормальна собі така смола від Puppets War. Там в основному голови і наплечники. І я вам зараз розкажу, буду показувати модельки і розкажу про концепцію моєї армії сірих рицарів, нової армії сірих рицарів. А зараз маленька рекламка самого себе. Якщо ви не знаєте, то я зараз зробив цікавий дуже проєкт розмовний з Кирилом з каналу Брохаммер. І ми робимо подкаст, на якому ми розмовляємо про хобійні і не зовсім теми. Вийшло вже два випуски, один на моєму каналі, другий на каналі Брохаммер. Третій вийде знову ж таки на моєму каналі. Подивіться, напишіть свої враження, бо для нас важливо отримати якийсь фідбек, щоб ми знали, в якому напрямку, як розвивати той проєкт далі. Ну і почну я з модельки головного сірого лицаря, він же Драйго. І я думаю, його легко впізнати, тому що в нього є щит. Єдина фігурка в армії сірих лицарів, яка має щит. Так от, що я зробив? Моделька від Puppets War, універсальний їхній герой, має дуже багато, дуже великий там перелік у нього різної зброї, можна з нього зробити будь-якого персонажа. В моєму випадку це має бути Термінатор Армор, і хоча він якби не дуже Термінатор Армор виглядає, але він досить великий, і дивіться, я йому, ось бачите, приклеїв ось такий капюшончик, і, як на мене, цілком собі Термінатор Армор. Тут я все з'єднав, бачите, на канцелярську жуйку, ну, там трохи позалипало, але то все легко віддерти. Потім я це все, звичайно, зафіксую на клей, але поки що я роблю такий, знаєте, 3D-ескіз, і з допомогою просто 3D-жуйки, не 3D-жуйки, а канцелярської жуйки, я це все собі просто отак беру, ескізую, ліплю одне до другого, дивлюся, як воно в кінцевому результаті буде виглядати, і, по-моєму, це дуже зручно. Ну, як бачите, епічний епік, пафосний пафос, все супер-пупер-дупер. Головна задумка, що я роблю, так би мовити, кастомний орден. Орден сірих лицарів, і основна їхня фішка, що вони не будуть мати ось тих таких, знаєте, 3D-шних написів на собі, всього того золотого, срібного, ні-ні-ні, вони будуть максимально аскетичні, сіра броня буде сіра, тобто сіро-сіра, можливо, зеленувата, можливо, трошки жовтувата, я подивлюся, я ще не визначився з кольоровою схемою, але вони будуть такі, знаєте, супер аскетичні хлопці. Ну, і я от думаю, як він буде називатися, цей їхній орден, і не знаю, ще думаю. Ось бачите, у мене є чудовий наплечник з таким хрестом, можливо, я його помалюю, вони будуть сірі, хрести зроблю білі, і це буде у мене орден білих хрестів. Я думаю, аналогії очевидні. І хочу, щоб це були такі, знаєте, танки, такі реально ходячі великі танки.
Ну, ось така моделька. Бачите, наразі все так трошки хитається, тому що спека і тому що жуйка просто розплавляється, поки я це все знімаю. Ось цей штормболтер теж від Puppetswar. Він в мене є таких кілька штук, вони литі зі смоли. Приїхали мені від Puppetswar. Добре, ось такий у мене є драйго. Я, знаєте, думав його магнетизувати. Там є можливість в кожну руку дати магнітик, тут дати магнітик, тому що зараз я покажу. Можливо, тут на екрані вам зараз покажу, який комплект бійців йде з цією моделькою. Я всі не друкував, я видрукував кілька. Ось дивіться, є такий чудовий біцик, який можна використати, якщо би я робив собі, як же він називається, капелана. Ось бачите, такий Крозіус Арканум. Ніби. Ось у мене є банер. Там Драйго носить якийсь банер, але, знаєте, цей банер я дам іншим хлопцям, термінаторам, тому що їм банер, якби відобразити банер корисніше, ніж для Драйго. Ще є ось така ось книжечка чудова. Ну і ціла купа, ось така ще книжечка є, бачите. Можливо, комусь дам на пояс. Ну і ціла купа голов. Ось, прошу дуже, є такий Дон Кіхот, бачите, який. Так, фокусуйся. О, насправді це не всі бійці, але інші бійці буду показувати з іншими фігурками. А зараз просто хочу показати вам, як я ескізую, як я готую армію в теорії, як би то могло виглядати. Наступний персонаж моєї армії – це, як бачите, це аптекар в термінаторському арморі. Знайшов я одну ось таку тушку ще смоляну від Puppetswar стареньку. Вони, чесно скажу, вона трошки менша, ніж ось нові тушки, так звані. Такі, бачите, майже термінаторські. Але, як на мене, не сильно менші. І тут я вже, бачите, колись приклеїв йому таку ось книжку, щоб зробити його більш таким лібраріаном. І ось знову ж таки біцик, чудовий біцик від цього дядька, я його використаю тут. Ну і ось ця книжка, ось тут вона буде. Тут руки ось ці термінаторські, вони тільки для ескізу, я там використаю якісь інші руки, або ті підріжу, щоб вони були відповідної довжини, тому що наразі, бачите, вони трошки не відповідають. О, але це все буде підігнано вже, коли я буду це клеїти. І, можливо, знову ж таки використаю ось ці великі наплечники. І теж, бачите, один буде голий такий, а другий буде ось такий з хрестом. І, можливо, таки знову ж розмалюю цей хрест білий колір, щоб був такий білий хрест. Орден білих хрестів. Я собі так думаю, насправді не знаю. Ось такий чувак, до речі, ось Ще інша голова така рицарська від Puppetswar. Я потім покажу, у мене є кілька там таких літнячків з тими головами. Я такі вибрав собі на рицарську тематику, щоб міксувати їх між собою і щоб вони всі були трошки неоднакові, ці всі сірі рицарі мої. Добре, це аптекар, приблизно так би він виглядав. Чудова рука з книжкою, бачите, він такий читає за якийсь spell там, чар і підглядає в шпаргалку. Чому б і ні. Їдемо далі. Ну і третій герой, якого я собі бачу в цьому ростері, це буде імператорський чемпіон. Ну і знаєте, зразу скажу, я собі думав, що в роботі над цією армією жодна фігурка Space Marine від Games Workshop, так би мовити, не постраждає, але постраждає. Я знайшов ось таких кілька Space Marine з стартера минулої редакції і подумав собі, чому б і ні, чому б і ні. Як бачите, я теж тут на цю жуйку з канцелярську наліпив всього. Ось ці оригінальні наплечники будуть зрізані, приклею такі, бачите, мінімалістичні з 3D-друку. І подивіться, яка в нього тут голова прикольна. Такий має лицарський шолом і має ось такий лавровий вінок. Як на мене, чудова, чудова голова для чемпіона. Ну, а ця фігурка має досить епічну позу. Цей пістолет мені там не пасує, ну, але нехай вже буде. І оскільки цей чемпіон, він не термінаторському арморі, бігає в звичайному спейсмарінському, то чудово підходить. Як на мене, мені так здається. Ось у нього є чародійська рука така, як Дарт Вейдер за горло когось віртуально тримає. Знову ж таки, є ось цей штормболтер. Теж там доведеться трошки вкоротити руку, щоб це виглядало все природньо. Ці наплечники теж зріжуться, ці приклеються нормально. І, як на мене, вийде чудовий, чудовий такий собі чемпіон. В нього є меч, і це робить його якби фехтувальником. До речі, в Драйгу теж меч, бачите? Прикольно, прикольно. По-моєму, непоганий задум. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ну, а зараз основний загін, основний бойовий кулак моєї нової армії – це загін термінаторів. Ось такі ось бойові тушки. Дивіться, який здоровий, грубий чувак. Це 3D-друки. Модельки від Puppetswar. Трошки вони так, знаєте, на таких не найкращих налаштуваннях видруковані і видно трошки такі замилені. Але я думаю, що я, коли це все погрунтую, а перед тим добре відмию Зубною щіткою буде все виглядати непогано. Бачите, в них вже є на руці штормболтер. Потужні такі кулаки, здорові хлопці, коротше. Голови такі, бачите, теж в такому рицарському кліматі. Ну і давай, дивіться, що в мене є. У мене є ось такі голови. Я собі думав, буду їх міксувати, щоб вони були різні. І дивіться, наприклад, ось ця голова непогано виглядає, але вона найбільша з них. Тобто інші голови, ось така, наприклад, дивіться, непогано, правда, агресивно, але вона візуально трошки задрібна. Так, тут трошки руки не на місці, тому виглядає трошки кумедно. Але коли це все буде приклеєне на клей, а не на жуйку, то все буде трошки краще виглядати. Тобто ось цю голову я, напевно, ще буду використовувати, а інші вже підуть для звичайних Space Marine. Ось ці, бачите, така рицарська голова, такий класичний арме, така. І ще є ось така, такий собі Iron Man, але теж досить, як на мене, виглядає. Ну, є щось в ньому лицарське таке, не знаю, може мені здається. Ну і наплечники. Я вирішив, що мої Space Marine будуть такі, знаєте, аскетичні, в них будуть просто голі наплечники. Я їх там правильно, можливо, декальками підтягну, намалюю якісь хрестики, якісь написи, і будуть вони так от брутально, мінімалістично виглядати. Додам якийсь там battle damage, щоб то було покоцано, і, по-моєму, буде прикольно. О, ну а ось ескіз, як би це все могло виглядати. Ці тушки, вони такі, бачите, товсті, грубі, але в досить динамічних позах, тобто такі рукопашні термінатори набігають. Я вже казав, оцей меч універсальний, це Nemesis Weapon, хлопець біжить, нарубує і, по-моєму, виглядає досить ефектно. Одному я відразу дав, бачите, така є штучка для хеві зброї. Наплечники будуть, наразі я їх ще, ось бачите, не повідрізав. Потім приготую. І ось цей буде мати Psycannon. Ось я взяв, відрізав від Psycannon якогось, я мав такого біцика. Кінцівку приклеїв, тільки просверлити дуло залишилось. І в мене є Psycannon. Ще один чувак. Так, треба буде там подумати, як ті руки їм дати, щоб воно виглядали вони епічно і пафосно. Ось цей такий теж, дивіться, який пафосний. Прикольні, прикольні товстунчики такі. І останній ось такий біжить, замахується.
Мало не забув, ось у мене є банер, і ось тут є, бачите, дирка на магніт. Там магнітик, і термінатори будуть собі нормально ходити з банером. Чесно скажу, пасувало би ще в загін дати ось цей набір аптекаря, але в мене немає тих бітциків. Там Puppets War випустили аптекаря, по-моєму, і там в нього є рюкзачок такий, можливо, я його теж собі видрукую і буде теж на магнітику собі кріпитися, коли треба. Чик, я одного роблю аптекарем. Там, по-моєму, щось або банер, або цей Нортеціум забирає штормболтер, ну то вже таке. То вже таке, я просто буду пам'ятати, що коли він в тебе є ось цей аптечний рюкзачок, то болтер не працює. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, він забирає болтера. Окей, такий загін термінаторів буде. А, до речі, до термінаторів я ось знайшов такі підставки. Це від Green Stuff World. Ось такі підставки, бачите, вони 40 мм, але вони порожні. Я вже не пам'ятаю, у мене був задум робити там якийсь, чи то болото з таке, знаєте, з смоли там зробити воду якусь, чи то я хотів лід зробити, я вже забув. І, чесно, я щось не знаю, чи я хочу щось таке робити. Тому, якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях, а я, напевно, просто ті підставки збережу для якогось іншого проєкту, а використаю тут щось, може на 3D принтері щось надрукую, а може дійсно зроблю щось цікаве тут. Подумаю. Ну і ще покажу вам жменю друкованих бійців і покажу, що я з ними планую робити. Це такий, знову ж таки, від Puppets War. Ось такі ці мечики з рукою і ось такі ось ці штормболтери. Треба їх добре помити, бо вони ще трошки брудні і липкі, бачите, такі трошки блистять. Треба їх добре вимити. Я ще видрукував ось такі наплечники, але, по-моєму, я їх не буду використовувати, тому що вони дуже такі готичні і трошки не підходять до мого задуму. А задум мій, дивіться, який. Знову ж таки, знайшов кілька тушок. Насправді, в мене руки від них теж є, але мені вони не потрібні. Тушки від стартера з попередньої редакції. І дивіться, ось ескіз, як я замутив одного, як би він міг виглядати. Руки здаються трошки довгими, тому що там товстий ось цей, ця жуйка товста, але мені здається, що коли я буду це все клеїти, я попідганяю, щоб вони виглядали більш природньо. Ну, виглядає він ефективно, ефектно, як на мене, потужно.
Великий меч, великий штормболтер, чудовий цей, ну і великі наплечники. По-моєму, спейсмарінсько виглядає. І дивіться, саме головне тепер давайте я візьму модельки старенькі сірих лицарів, які в мене є. Ось бачите, в мене є такий інтерцесор, оригінальний сірий лицар. І порівняю його з цим. Отак, щоб. Ну, як на мене, тут все очевидно. Цей чувак набагато потужніший і видно, що це Space Marine. Цей хлопчик. Ну, чесно скажу, приємно його потримати в руках, подивитися, згадати собі якісь ігри, в яких він брав участь, якісь битви, але, чесно скажу, трошки морально вони застаріли. Я думаю, він займе місце, своє почесне місце в колекції десь, але хочеться трошки переосмислити армію. Тому ось такі великі, вони якби виглядають прикольніше. Тим більше, що зараз на столах вже карликів тих малих майже не побачиш, всі грають цими примарісами, то і я хочу, щоб моя армія виглядала достойно. Ну і дивіться, термінатор. Термінатори, як на мене, не потребують так сильно змін, вони досить потужні, хоча нові термінатори набагато більші. І коли зараз прийду грати, і там нових термінаторів багато зі стартера, відповідно, цей дядько почне трошки комплексувати. Ну і давайте порівняємо його з ось цим. Ну, по-моєму, тут той випадок, коли розмір має значення. Де той, якийсь він такий курдуплик зразу зробився, і де цей просто супер-пупер потужний дядько. І якось так. Якось так. На жаль, цей дядько теж, напевно, піде в музей. Піде в мій музей. Чесно скажу, в мене в музеї довго солдатики не стоять, я їх десь роздаю чи продаю, тому, напевно, цей дядько теж потім десь поміняє собі господаря. Ну, але то таке, то таке. Цей проєкт я скоро буду розмальовувати. І відкрию невеличкий секрет, я не буду розмальовувати в традиційній вже для мого каналу технології, ось цього, знаєте, слабчопу, коли я роблю прешейд чорний-білий і розмальовую все спідпейнтами. Ні, не обіцяю, що в цьому проєкті не будуть використовуватися спідпейнти, але цей проєкт я буду розмальовувати максимально в традиційний спосіб, традиційними фарбами, і все одно намагатимусь все так спростити, щоб це не забирало в мене кілька тисячоліть, щоб помалювати цю невеличку армію.
Та-дам! Основа для моєї армії сірих лицарів готова. У мене є, прошу дуже, загін термінаторів. Ось такі величезні хлопці. Дивіться, які красунчики. Ось цей з псайкеноном. І очолює їх Драйго. Драйго. Дивіться, який. І, як бачите, він достатньо великий і, по-моєму, зовсім собі не комплексує поряд з цими величезними хлопцями. Чудово вписується в їхню банду. Ну і тут у мене є загін звичайних спейсмарінів. Я забув, як вони називаються, там сірих лицарів. І їх очолює ось цей дядько, це чемпіон. Чемпіон, який дає всьому цьому загону Fight First. Ну і в центрі у мене тут є Librarian. Тобто бібліотекар, читає книжку, бачите, який крутий. Ну і він сам по собі, йому загону не треба, в нього є крутий Vortex of Doom. І він собі просто телепортується і обдаровує ворога морталками. Ну, такий план, принаймні, не знаю, як це буде працювати на столі. О, але давайте так, давайте спочатку найцікавіше. Подивимось, що мені попалося в цьому яйці.
Якась прикольна штучка. Хм, цікаво.
Тут ще щось є. Це ж майже Space Marine. Ні, це не Space Marine, це Flash. Круто. Давайте подивимося, хто ще міг попастись. Нічого собі. Я міг отримати Бетмена, Супермена, Вандервумен. Боже, як її? Ну, ота подружка крута Джокера, пишіть в коментарях. Я забув, як її звати. Блін, а мені попався той у вас злидник. Ну окей, повернемося до сірих лицарів і покажу спочатку героїв. Драйго. По-моєму, непогано вийшло. Трошки, бачите, я попідганяв всі детальки, зібрав і виглядає тепер фігурка, коли це все зібрано на клей, а не на жуйку, досить-досить органічно, як на мене.
Якось так. Чемпіон. Не знаю, я дуже довго вагався, чи використовувати оригінальні модельки від ГВ, тому що, бачите, по стилю вони трошки інші. Але вирішив, що всі мої ці герої можуть трошки відрізнятися своїм армором, вони трошки індивідуальні, тому нехай буде. Нехай буде, а кольорова гама, в яку я це все помалюю, якби це все трошки знівелює і зрівноважить, і всі будуть більш так однолито виглядати. Я сподіваюся, в кінцевому результаті так це буде виглядати. Ну і мій аптекар, ні, не аптекар, бібліотекар. Бібліотекар з книжкою, дивіться, який зачитався. Чудовий дядько. Він таке, знаєте, ніби в цьому, в хорі співає і дивиться в цей пісенник свій. Має ще одну книжку, бачите, тут. Ну, коротше, такий собі. Цілком собі нормальний, великий дядько в термінаторському обладунку. До речі, ось бачите, як це все виглядає. Потім ці дядьки більші. Та, вони більші за нього. Ну, але мені подобається цей армор, тому я використав його, хоча міг видрукувати якусь тушку. Не знаю, можливо, якщо він буде дуже сильно відрізнятися на столі, я його заміню на такого. Але мені здається, що Space Marine, вони, як і звичайні люди, можуть відрізнятися трошки по габаритах. Особливо такі, знаєте, аптекарі. Він може бути трошки такий дрібніший, але знати більше, бути мудрішим, таким, знаєте, справжнім сірий рицар ботан з книжкою, трошки дрібніший, такий собі здохляк, ну, відносно здохляк, знаєте, не можна нижчих називати здохляками зразу, але, по-моєму, це дуже, скажімо так, прикольно, що вони трошки різні. Термінатори. Отже, так виглядає загін термінаторів. Покажу для масштабу, як виглядає оригінальний термінатор. Ну, самі бачите, який він курдуплик і наскільки ці хлопці більші і потужніші. По-моєму, це перемога. Як бачите, тут один має, кожному його можна дати по великому рахунку, кожному я тут дав магнітик. Бо, як я казав, можливо, я потім ще десь знайду такий рюкзачок аптекарський і одного буду робити собі аптекарем для того, щоб він міг застосовувати цю абілочку потім. Наразі в мене таких бійців нема, тому просто є магнітики. Бачите, я їм трошки міксував шоломи, троє в основних таких звичайних, зі звичайними головами, а один, от бачите, з такою. По-моєму, непогано вона там вписалась. І один такий зовсім, бачите, дзюбатий. Як варіант, я думаю, цікаво виглядає. Знову ж таки, ось ця Psycannon, Nemesis Weapon, так що ось такий загін термінаторів.
Ну і прошу дуже, загін звичайної рядової трупси. Дядько з псайленсером, ось така. Не знаю, не дуже схожий на псайленсер, але, по-моєму, може працювати за нього. Видно, що це точно не псайкенон. Немезіс вепони, всіх однакові, по-моєму, це прикольно. Трошки ці руки, якщо так прискіплюватися, то вони трошки завеликі, трошки вони непропорційні. Але я думаю, коли я це все розмалюю, то я просто тим знехтую. Це все буде виглядати більш-менш натурально. Я сподіваюся, можливо, навпаки, ну, але це вже таке. Тут був, знаєте, казус, оцей дядько мав на поясі меч приклеєний, такий пиломеч. І я його відрізав не дуже акуратно, і цю дирку, бачите, мені стала в пригоді ось ця книжечка. Я її просто приклеїв туди. І прошу дуже, оцей буде сержант. Бачите, має щит, має книжку. Чому б йому не бути сержантом загону? Я забув, як там сержанти в них називаються в сірих лицарів. Ну, коротше, командир загону, ось він. Чудовий дядько, біжить і помахує своїм Немезіс вепоном. Ось такий загін, по-моєму, непогано. Ну а зараз поставте вподобайку, підпишіться на канал, допомагайте Збройним силам України. Нагадую, не буває малих донатів, кожна гривня має значення. Допомагайте вашим друзям, допомагайте вашим знайомим, допомагайте вашим родичам, які сьогодні воюють на захисті України, і все буде Україна!